Так, нова рубрика розпаковка. Получили на роботі подарунки дитячі. Ось так виглядають. Скільки грам в пачці, нічого не понаписували. Ну, по вазі грам вісімсот до кілограма. Кілограма немає. Це такі подарунки нам дають на Укрзалізниці. Ось так вони виглядають. Ну що, один розпакуємо. Ножнички не знайшов. Взяв щипчики. Так, погнали. Ух ти, ще й вийшло з першого разу. Так, інструмент в сторону. Все, пакет пустий. Є цукерки, маємо шоколадку, вафлю. Коротше, херня з херні, на мою думку. Навіть якщо потасувати їх, то тут вийде по два-три цукерки однакових. Ось два таких, ромашки дві, маки один. Так, знайшов таких дві. Ні, маки два. Бачите, два маки. Два горішки. Ліщина. Типа рафаелки дві штуки є. Такий один. Ще є. Це не такий. Немає. Значить, ні. Ні, є. Два таких цукерки. Що в нас? Шарм даже є. Дивіться. Що у нас? Ще є таких два. Це жесть. Всіх, всіх цукерків по два штуки. А ну, погнали далі. Так. Два є. Зелених два. Також є.
Флексі. Тоже дві штучки є. Такі от, а ні, два. Бачите, так, подвинься. Побачимо, скільки цукерків вийде у нас. Дивись, реально всіх по два цукерки. А ну, просчитались чи не просчитались? Так, це що у нас? Ще якісь цукерки, два штучки. Чорний. Золотий каштан. Тоже два штучки. Таких цукерків два штучки. Ну, коротше. Ну, попробувати. Хорошо, що два хлопці вдома по цукерку попробують. Що ми за рік заробили. Це що у нас? Крокомілк якийсь, два штучки. Птичье молоко. Так, це що у нас є? Не видно, коротше. Два. Це що у нас? Труфель є. Тоже два штучки, цукерки. Коротше, не прогадалися. Таких два цукерки є. І останні у нас десертні. Ну, звісно, блін, з ароматом коньяку. Для дітей коньячок. Дивіться. З ароматом коньяку. Нехай вчаться з шести і дев'яти років. Їсти такі цукерки. Ну і що в нас в загальному вийшло? Ось так. Бідно, бідно. Можна було б і краще. Якщо посчитати в загальному, виходить два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два цукерки, шоколадка і вафлі Артек. Ось так виглядає новорічний подарунок дітям залізничників. Не знаю, попробую завтра розпечатати наступний подарунок. Може, щось там буде інакше, інакше, але я думаю, що ні.
Ну, немає бджілки. Не кинули самих дешевих цукерок. Ось так воно все виглядає. Нема ніякої маркировки. Скільки грам насипали, які цукерки. Нічого. Просто кульок. Ось так виглядає новорічний подарунок, подарунок для дітей від Укрзалізниці. Так що, хто отримав подарки від Укрзалізниці, може, у вас інші давали подарки. У нас такі. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Всім пока.
Я чотири чотири.